Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у нас вийшло нове оновлення, вийшов кінотеатр. У цьому відео я вам розкажу секретики, вони мені вже відомі, до речі. Ми розглянемо новий пакет. Платний, але я думаю, він вам сподобається. Ну і звісно ж, ми подивимося саму круту локацію, про яку говорять усі. Що ж, давайте заходимо, і перше нас зустрічається ось така вулиця зразу. І тут у нас уже є офіцер. Е, у нього, до речі, є емоції саме з цим його навушником. Одна його емоція він приймає і говорить, друга емоція він е, щось там говорить, щось не дуже задоволений, може й задоволений. Ну, словом, тут у нього є різні шість емоцій. Е, далі, тут у нас вулиця звичайна, і ось, дивіться, вже перше оголошення. Я думаю, що це оголошення за нагороду Оскар. Така собі тут нагорода. Ну, далі у нас тут, звісно, червона доріжка, різні відомі зірки. І тут ще у нас є е, ось такий значок стоп. Це, напевно, щоб люди заходили або не виходили. І тут у нас уже почалися зірки. Дивіться, перша наша зірка ось така. Е, у неї на червоній доріжці є шість емоцій. Перша ось така, вона позує на е, камеру. Друга, вона позує і поправляє волосся, отак от стильно дуже. Е, третя ще одна така поза, ще одна поза, вона махає. І ось така поза, вона випадково наспала і сміється. Е, інших емоцій немає з одягом. Е, о, дивіться, які в неї гарні сережки, бантики, вау, я просто в шоці. Ось тут вона йде, у нас тут є глядачі, дивіться. Ось такий е, чоловік, у нього є чотири емоції, це вже глядачі. Перше, він отак от кричить і радіється, друге, він е, з таким подивом, так здивований, ого, яка зірка, вау. Е, третє, він старається помахати зірці. І четверте, він аплодує і свистить. Дивіться, е, тут у нас є хлопчик, <laughs> дивіться, подивіться, до речі, на його посмішку. І в нього у руках новий телефон, е, у якого ось це, до речі, його е, заставка, а дивіться, у нього е, чехол з якоюсь одною відомою зіркою. Е, тут у нас є троє папараці е, з камерами. Давайте подивимось, які у них емоції. Перша це така, це стара у нас емоція з камери, друга ось така і третя ось така. У нас тут три папараці. Дивіться, тут у нас ще двоє зірок, такі дуже гарні. Боже, мені так подобається їхні стилі. Ну тут такі самі емоції, це у нас все червона доріжка. Боже, вони такі всі класні, такі гарні, я просто в шоці. Ну і далі, звісно, у нас уже іде сам кінотеатр. Дивіться, яка велика фігурка. І тут у нас є е, телеведучий, у нас з камерою, отака камера, тут він позує, ну і у нього є емоції, він випадково е, впустив камеру. Е, ось у нас ще одна зірка, яка дає інтерв'ю.
Е, якщо ми її поставимо отут, от, е, якось нам потрібно, щоб вона спілкувалася з цією е, персонажкою. Навіть не знаю, як це тепер зробити, щоб вона давала інтерв'ю. Ну добре. До речі, дивіться, які очі у, ці, у, у них двох. Нові очі, таких, такого виду я не бачила. Але у цієї ведучої е, дуже класний теж наряд. У неї теж мені просто, я в, просто в захваті від усіх нарядів. У неї є отакий мікрофон, де вона е, питає щось. От вона зараз говорить, говорить, е, далі вона говорить, або, о, е, якщо ми натискаємо третю емоцію, починає говорити наш другий персонаж. І в них ось такий діалог. Е, далі у нас тут є ще який, це освітлення, туди-сюди включати. Ну і тут у нас ще одна зірка. Вау, подивіться на її плаття, прикольне. Е, тут у нас є спеціальний працівник, який розносить різні блюда. Е, ну, тут у нас емоції такі, які були. Е, якщо ми отак от дістаємо, ось у нас така ця, і ми даємо нашій, нашій головній герої, яка була в спойлері. Далі у нас є ще одна робоча, яка роздає інші страви, і ще одна зірка. Боже, тут так багато зірок, я просто в шоці. Далі у нас є напої різні і попкорн. Дивіться, як цікаво попкорн поданий. Е, добре, далі у нас є е, буфет. Дивіться, тут різні от, ті шоколадки, що в аеропорту, є чіпси, що в нас на острові появилися, і нові батончики. Далі тут у нас є отакі стаканчики і два напої: полуничня, апельсиновий і кубик льоду. О, далі у нас отака е, штука, як знаєте, у кінотеатрах, щоб е, такі, коли прем'єра виходить, давайте зараз ми його якось поставимо, але емоцій чомусь з цією штукою немає. Ну і тут у нас є отакий робочий, який пропускає. Я думаю, що в нього є емоції, а може і немає. Ні, емоцій у нього немає. Що ж, давайте зайдемо далі. У нас за нарешті, нарешті тут з'явився кінотеатр, боже, яка я рада. Е, на кріслах у нас є емоції. Перша хлопає, друге е, сміється з вистави, третє е, те, ну, так, просльозився, е, четверте щось там вигукує, показує, п'яте налякався, напевно, страшний фільм, і шосте замислюється. Дивіться, вау! У нас тут уже іде якась прем'єра фільму, але чомусь наша ця замкнена. Ми можемо тут відкривати, штори закривати. Тут чомусь у нас фільм далі не йде. Е, ось у нас тут є крісла. Ну і далі у нас тут уже показується сам фільм. Нам потрібно взяти ось це і сюди вставляти. Тобто, якщо ми зараз, давайте відправимося на нашу кіностудію, де ми записували відео.
Дивіться, я прийшла сюди, і у нас тут з'явився якийсь новий отакий ролик, якого до цього не було. Але тут у нас тільки один, е, оце один дублікат, більше тут нічого нового. Так, ну я тут знімала серіал, на бардак ми уваги, звісно ж, не звертаємо. О, тут у нас, до речі, хто не дивився новий, е, с, е, нову серію, де у нас є Кайла, е, переходьте, звісно, і дивіться. Що ж, пропоную перейти до першого секретика, і він у нас пов'язаний з цими трьома картинами. Нам потрібно їх усіх перелистати на афішу про космос. І дивіться, у нас з'явилося чотири коробки з мебелю. Давайте зараз ми ось цей наш новий диск, який в нас був, ставимо сюди. І у нас м- чомусь нічого не відбулося. У нас я тільки випадково вийшла. Дивно, по логіці воно мало показати ту сценку зелену, але чомусь воно не показало. А, а уже немає тут нічого. Уже тут нічого немає. Давайте відкриємо наші подарунки. Дивіться, я так і зрозуміла, це афіші різних вистав. Тобто це плакати, які ви можете вішати собі е, до дому. Дивіться, тут у нас з русалкою, тут у нас ще ось така є афіша, ось така і остання, як я думала, це у нас про космос. Щось, давайте е, тут ми її ось сюди повішаємо. Давайте дивитися наступний секретик, він у мене також уже є. Отже, для наступного секретику нам потрібно склеїти фільм. Просто знімаємо якісь любі моменти, і нам потрібно, щоб повністю була, повністю була всі зайняті ячейки, якби чотири ось такі кусочки. Все. У нас ось є, зараз ми подивимося, ось чотири склеєні кусочки. Тепер вертаємося у наш кінотеатр. І де я тільки що пробувала вставити наш золотий, е, як то? Плівку золоту, ми вставляємо ось цей готовий. Е, дістаємо нашого персонажа і ось сюди вставляємо, і нам випадає золота фігурка Оскара. Це є кубок, і у нас з нею є три емоції. Ну, а тепер давайте подивимося наш новий лімузин, новий пакет, який по відео дуже крутий. Що ж, давайте дивитися, мені дуже цікаво, що у нас... Вау, який він великий, я просто в шоці. Дивіться, тут у нас є коробочки, багато коробочок. Давайте... Вау, як, як тут все luxury, я просто в шоці. Тут є телевізор, різні ці, є тут також у нас холодильник. Давайте подивимося, тут у нас теж відкривається, теж можна. І тут у нас також відкривається. Давайте подивимося, що в цих коробочках. Отже, в першій зразу нам треба діставати мене, е, так, де я там?
Я ховаюся десь. Зараз ми заберемо нашу машинку, е, дістаємо мене, бо це все туди-сюди. Так. Давайте поміряємо, які тут у нас дуже класні. Дивіться, які у нас спочатку. Тут тапочки, є ось таке колечко. Давайте подивимося, чи є з ним якісь емоції. Е, перше, це у нас таке, ми дивуємося. Е, друге, ми усміхаємося. І третє, ми його знімаємо. Так, надягаємо. У нас тут є ось такі штани. Є ще така... Ага, це у нас сорочка і поверху отаке пальто. Ну, це, звісно, більше хлопчаче у нас е, вбрання. Тож ми його поки відставляємо в бік. Наступна коробочка у нас, так, це ми зараз, нам треба тут щоб все зняти. Наступна коробочка у нас тут отакі стильні дуже окуляри. Ось такі мешти. Це теж хлопчачий, напевно, одяг отакий. Вау, ну тут просто, ну це стиль просто, вау. Ну просто luxury, знаєте. Е, далі у нас тут теж, це у нас теж чоловіче, тому що тут у нас галстук. Далі ось така сорочка, отакі штани, ще є ось така сумка, отака, отакий піджак, ну, ну, ну просто. Ну це того варте, ну це дуже класний набір, мені уже він подобається. Далі у нас є отака тут коробка, ага, це у нас коробка для е, нашого ш, е, водія, який тут буде водити. Що ж, давайте спочатку розглянемо дівчачі. Ми все назад в коробочку звертаємо. Тут у нас є ось такі намисто, отакі чорні на каблуках високих, отакі сережки, така сумка, але вона не надягається, таке люкс плаття. Ну просто вау. Так, нам треба ще сумку зняти, бо вона, вибачте, але сюди не пасує. Тут у нас є інша сумка, ну це, ну це просто стиль, це просто люкс класика. Так, тут у нас отаке намисто, ми зразу все складаємо, щоб нічого не погубити. Є у нас ось такі черевички, отаке, це, це не плаття, це комбінезон і ось така сумочка, яка відкривається. А, до речі, ця теж відкривається. Ну, це просто, це навіть для, як для такої персонажки маленької, це не підходить. Ого, вау, які сережки, боже, люкс просто. Я, в мене слів немає. Тут у нас отака є сумочка. Е, також у нас тут є колечко. Ага, це ми вертаємо сюди. Є ось такі у нас е, туфельки і ось таке про... Вау, яке плаття. Боже, я просто в шоці. Тут все таке гарне. Так, ну і останні три коробочки у нас тут. Це у нас бокали різні, ми їх в лімузин поставимо.
Ого, а оце так поворот. Тут у нас є два мікрофони, з яким у нас першим це просто співаємо, друге це у нас караоке мікрофони. Отак от співати, співати, отак от, співати отак от і ще співати ось так от. Цікаво, що це у нас така за коробочка? Ага, це у нас ось таке смачненьке морозиво. До речі, чого тут немає цих емоцій з морозом, які у нас на, на пляжі? Ну, шкода, ну нічого страшного. І ось, о, ну звісно, тут у нас кубики льоду, де ми можемо зберігати наші напої. А ну давай, воно, воно ж по логіці. О, все правильно. І ось так ось все чікі-пукі. Ну, друзі, оновлення мені дуже сподобалося. Я думаю, що вам воно також сподобалося. Ставте лайки, пишіть у коментарях, звісно, якщо ви відкрили ще якісь секретики. Я усі коментарі прочитаю, постараюся на усі їх відповісти. З вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!